Слава Україні! Розпочалась чотириста вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Галаганівка Чернігівської області, Нововасилівка, Чуйківка, Руденка, Фотовиж, Волфине Сумської області, а також Окіп, Червона Зоря, Ветеринарне, Пильна, Козача Лопань, Огірцеве, Гатище, Бочкове, Бударки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії у напрямку Берестового. Успіху не мав. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Дворічна, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області.